Чи обов'язково використовувати триста шістнадцятий рахунок розподільчий у випадку отримання валюти при здійсненні валютних розрахунків при надходженні на поточний рахунок? А давайте я скажу свою думку, а тоді проситиму вас в коментарях написати, а чи ви використовуєте триста шістнадцятий рахунок. На мою думку, на сьогоднішній день це не обов'язково. Давайте я поясню чому. А якщо ми з вами подивимося інструкцію двісті дев'яносто першу, то триста шістнадцятий рахунок, сказано, призначений для обліку коштів в іноземній валюті, що підлягають розподілу або додатковому попередньому контролю, у тому числі сум коштів в іноземній валюті, що підлягають обов'язковому продажу згідно законодавства. Я хочу нагадати ті часи, коли будь-яка валютна виручка, яка надходила за невеличким виключенням, підлягала продажу. В різні часи і народи були різні пропорції – тридцять сімдесят, п'ятдесят п'ятдесят, п'ятдесят а, і п'ятдесят, тридцять і сімдесят. Так. На сьогоднішній день такої вимоги нема, і валютна виручка не підлягає продажу. Я вважаю, що триста шістнадцятий рахунок на сьогоднішній день може бути використаний виключно як транзитний, який не буде відображати, по суті, руху саме на транзитному рахунку. А це буде технічний рахунок, по якому буде рух надходження саме на дату надходження на поточний рахунок. Чому я так вважаю? А тому що розподільчий рахунок не відповідає визначенню а, активу. Я маю на увазі кошти, які потрапляють на розподільчий, вони не належать платнику. А, банківську виписку дають окремі банки, а, і то роблять це так, додатково. Але це не є кошти, які зараховані на вас як на суб'єкта господарювання. Тому кошти, які надійшли на розподільчий, не є активом, не підлягають відображенню на наших рахунках. А отже, лише тоді, коли вони потраплять на триста дванадцятий, вони відповідатимуть активу, визначенню актив, контрольований підприємством, від використання якого підприємство очікує отримати економічні вигоди. І тому триста шістнадцятий, якщо й використовуємо, то це буде рух фактично того числа, коли кошти надійшли на поточний валютний. І він буде таким собі транзитним, технічним, з якого з триста шістнадцятого одразу підуть на триста дванадцятий. Поділіться в коментарях ваші думки. Ви використовуєте триста шістнадцятий? Ви обліковуєте надходження на поточний валютний чи навіть на розподільчий? Ви теж відображаєте саме рух на триста шістнадцятому. Буду вдячна за ваші коментарі. А я вам кажу дякую, дякую за ваш лайк. Сподіваюсь, відео було корисне. Побачимось!